Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. В АТБ міцні знижки з 14 по 20 січня. Акції діють, якщо оплачуєте карткою АТБ. Сир м'який чедеризований від своєї лінії. Моцарела або сулугуні 180 грамів 50 гривень. Заправка буряково-томатна від торгової марки День у день 200 грамів 21 гривня. Копійки заокруглюю більшу сторону, щоб було зручніше слухати. Нототенія тушка заморожена від торгової марки Водний світ. Кілограм за 186 гривень. Тарталетки пісочні від торгової марки День у день 138 грамів 37 гривень. Їх в упаковці 16 штук. Цукерки від Рошен Ліщина вагові 100 грамів 31 гривня і 60 копійок. Приправа від своєї лінії. Сушені томати з часником та базиліком. І паприка сушена копчена мелена 20 грамів 12 гривень та 20 копійок. Йогурт від своєї лінії 800 грамів. Смаки персик манго, вишня черешня або полуниця 50 гривень та 50 копійок. Холодний чай від своєї лінії. Чорний зі смаком малини пів літри 15,30. Крабові палички заморожені Водний світ 250 грамів за 50 гривень. Молоко згущене незбиране з цукром від своєї лінії 900 грамів 99 гривень. Кава натуральна мелена з клапаном. Торгова марка Deluxe Foods and Good Selected 100 грамів 90 гривень. Фігурні вироби від своєї лінії: кукурудзяні палички, смак йогурт банан або йогурт персик 7 гривень 60 копійок за 60 грамів. Палички вагою 170 грамів, смак йогурт малина 20 гривень. Серветки вологі дитячі, торгова марка День у день. Вони великі, 120 штук з клапаном за 43 гривні. Рідке мило Сатін 32 гривні 250 мл з дозатором. Шкарпетки жіночі по 25 гривень за одну пару. Вони йдуть високі, однотонні, демісезонні.
Прокладки від Libresse. В упаковці 10 штук, ціна 39 гривень. Нічні теж 10 штук в упаковці 45 гривень. На цьому все. Дякую, що переглянули відео до кінця. До нових зустрічей!